Чоловік знайшов на звалищі останки кіборга і вирішив зробити з них дуже вродливу дівчину з неймовірними здібностями. Це фільм "Аліта: Бойовий ангел", і він вартий вашої уваги. Ця історія трапилася у далекому майбутньому. Через війну з Марсом Земля опинилася практично зруйнованою. На звалищі бродить доктор Дайсон Ідо і збирає запчастини. Серед різного сміття він знаходить пошкодженого кіборга із жіночим обличчям. Неймовірно, але його мозок все ще працює. Дайсон забирає кіборга у свою лабораторію та відновлює його буквально по шматочках. І ось дівчина-кіборг приходить до тями. Вона схожа одночасно і на людину, і на ляльку. Спочатку її лякає нове механічне тіло, проте вона швидко вчиться ним керувати. Дівчина-кіборг спускається вниз і бачить Дайсона та його помічницю. Вчений пропонує їй апельсин і дізнається, що вона нічого не пам'ятає про своє минуле. Дайсон показує дівчині місто, і вона дивиться на все із захопленням, немов дитина, а потім помічає в небі щось дивовижне. Це величезне літаюче місто Залем. Виявляється, після війни з Марсом залишилося лише два міста: зверху багатий Залем, а внизу бідний Айрон Сіті, який ще називають Нижнім світом. Дайсон дає кіборгу ім'я Аліта і вирушає з нею на прогулянку. Дівчина бачить на екрані трансляцію моторболу. Це гоночна гра, де кіборги борються один з одним. Аліта сідає, щоб перекусити шаурмою. До неї підходить невеликий собака, і дівчина пригощає його своєю їжею. Поруч на землі лежить листівка. Це оголошення про пошук небезпечного маніяка, який нападає на жінок. На двір виходить величезний робот Центуріон. Він ледве не давить собаку, але Аліта встигає його врятувати. Дівчина знайомиться з хлопцем на ім'я Х'юго. Він із цікавістю дивиться на симпатичного кіборга. Підходить Дайсон, і ми дізнаємося, що Х'юго допомагає йому по роботі. Хлопець прощається та їде на своєму мотобайку. Настає ніч. У темному провулку хтось нападає на чергову жінку. Аліта прокидається і помічає, що Дайсон повернувся додому з раною на руці. Вдень Дайсон ремонтує ще одного кіборга. Виявляється, на нього напали бандити та розібрали на частини. Вчений просить Аліту бути обережною і не гуляти ночами. На вулиці дівчина зустрічає добре одягнену жінку, і вона одразу хапає її за руку. Перелякана Аліта йде подалі від дивної незнайомки. Виявляється, ця жінка колишня дружина Дайсона. Її звуть доктор Кірен. Вона так дивно дивилася на Аліту, тому що Дайсон зробив для неї таке ж тіло, яке було у їхньої покійної дочки. Кірен колись жила в Залемі і мріє повернутися додому. Тим часом Аліта продовжує вивчати навколишній світ і знаходить Х'юго. Хлопець запрошує дівчину на тренування з моторболу. Спочатку у Аліти нічого не виходить, але незабаром вона робить перші успіхи. Х'юго підвозить свою подругу додому та пригощає її шоколадом. Це так смачно! Також хлопець показує Аліті воїна-мисливця на ім'я Запан. Це грізний чоловік із мечем, який полює на злочинців. Наступного дня вони знову катаються на мотобайку.
Х'юго зізнається, що мріє потрапити до Залему. Хлопець упевнений, що дівчина і сама колись жила в цьому величезному місті, але забула про це. Вночі Аліта вирішує простежити за Дайсоном. Вона помічає, що її творець переслідує жінку в червоному пальто та дістає зброю. Невже він і є той самий маніяк? Аліта зупиняє Дайсона і благає його не робити цього. Несподівано з'являється величезний кіборг. Виявляється, Дайсон теж воїн-мисливець. Він вистежує та знищує злочинців за нагороду. Підходить другий кіборг-лиходій, і Дайсон вступає з ним у битву. Також з'являється та сама жінка у червоному пальто. Так, вона теж злочинниця. Дайсон просить Аліту тікати звідси, але хоробра дівчина-кіборг нападає на лиходіїв. Схоже, вона чудово володіє бойовими навичками. Аліта з легкістю розправляється з першим кіборгом і атакує жінку. Під плащем у лиходійки ховається металеве тіло та багато зброї. Спочатку Аліта пропускає кілька ударів, але все ж таки перемагає свою суперницю. Залишився лише один кіборг, і він справді величезний. Дівчина хоробро кидається на гіганта. Вона завзято бореться і ранить лиходія. Той називає своє ім'я Гревіш і обіцяє їй помститися, після чого ховається у величезній ямі. Аліта каже Дайсону, що згадала, як багато років тому билася на місяці і володіла бойовою майстерністю панцеркунст. Воїн-мисливець отримує свою нагороду за знищених кіборгів і зізнається Аліті, що створив це тіло для своєї дочки, яка була інвалідом. На жаль, одного разу вночі до клініки увірвався шалений кіборг і не пощадив дівчинку. Тоді від Дайсона пішла дружина, і він залишився зовсім один. Тому вчений став воїном-мисливцем. Дайсон показує Аліті її мозок і серце і зізнається, що їй близько 300 років, хоча вона і почувається підлітком. Тоді Аліта починає активно тренувати свої бойові навички. У той же час Кірен обговорює свої робочі справи з власником моторболу, бізнесменом Вектором. До жінки вривається поранений Гревіш і просить його відремонтувати. Кірен погоджується допомогти та ремонтує кіборга. Через чіп, вбудований у Гревіша, з Вектором і Кірен зв'язується наглядач Залема на ім'я Нова. Він наказує відновити Гревіша та знищити Аліту. Наступного дня Дайсон шукає Гревіша у базі даних злочинців, але його там немає. Схоже, Нова вилучив із бази всю інформацію про нього, щоб за цим кіборгом не влаштували полювання. Аліта мріє стати воїном-мисливцем, як Дайсон, але чоловік категорично проти. Тоді дівчинка тікає від свого творця та зустрічається з Х'юго. Хлопець веде подругу на чемпіонат з моторболу, і їй це дуже подобається. Він показує Аліті найсильнішого чемпіона. Там дівчина помічає доктора Кірен. Х'юго йде посеред гри у якихось важливих справах. У цей час відбувається напад на одного із кіборгів. Хлопці в масках викрадають його та розбирають на частини. Виявляється, це Х'юго зі своїми друзями, а його замовник сам Вектор. Хлопець передає йому кілька запчастин.
Наступного дня Х'юго, Аліта та їхні друзі вирушають за місто. Там вони розповідають дівчині про війну з Марсом, яка тривала 300 років тому. Вони показують Аліті річку та залишки космічного марсіанського корабля. Дівчина стрибає у воду та пробирається до командного відсіку. Там вона знаходить тіло марсіанського кіборга, Берсерка, і забирає його з собою. Вдома Аліта просить Дайсона встановити їй це тіло, оскільки воно неймовірно сильне. Чоловік відмовляється це робити. Так, з одного боку, це тіло створили марсіани, і воно чудово підходить Аліті. Але з іншого боку, Берсерк – найпотужніша кіберзброя на планеті, і вчений не готовий ризикувати. Дівчина дуже сердиться і йде від Дайсона. Вона самостійно отримує ліцензію воїна-мисливця та прямує до місцевого бару. На порозі сидить той самий собака, якого вона колись врятувала. Усередині до Аліти підходить мисливець Запан і відразу починає з неї кепкувати. Інші мисливці теж з презирством дивляться на новеньку. Аліта просить у воїнів допомогти їй перемогти Гревіша, але ніхто не погоджується. Тоді дівчина навмисно провокує бійку із Запаном. І, схоже, вона набагато сильніша за цього кіборга. Тоді Аліта кидає виклик усім мисливцям. Якщо вона переможе, вони повинні будуть допомогти в її війні з Гревішем. Декілька образ, і тут же зав'язується масова бійка. Аліта бореться одночасно проти всіх, і, схоже, їй це подобається. До бару поспішає переляканий Дайсон і стає свідком побоїща. За допомогою погроз йому вдається зупинити бійку. Проте в цей же момент усередину вривається величезний Гревіш. Його не просто відремонтували, а й зробили суперпотужним. Ніхто з воїнів-мисливців не бажає вступати у бій із таким сильним кіборгом. Битися готові лише Аліта та Дайсон. Гревіш розправляється із собачкою, яку раніше врятувала дівчина. Аліту це дуже злить. Вона наносить на щоки бойову розкраску і женеться за кіборгом. На жаль, ні агресивність, ні бойові навички не допомагають дівчині перемогти Гревіша. Завдяки суперсилі та крутій зброї величезний кіборг розбирає її на частини. І навіть незважаючи на це, Аліті вдається поранити свого суперника. У цей же момент їй на допомогу приходять Дайсон, Х'юго та один із воїнів-мисливців зі своїми металевими собаками. Вони відганяють Гревіша та рятують дівчину. Розуміючи, що іншого виходу немає, Дайсон переселяє Аліту в тіло берсерка. Дивно, але її зовнішній вигляд стає саме таким, яким хоче бачити його сама дівчина. Аліта приходить до тями і дуже задоволена новим тілом. Воно неймовірно сильне, гнучке, а ще виділяє плазму. Дівчина поспішає на зустріч із Х'юго і хвалиться своїми новими здібностями. Тоді ж відбувається їхній перший поцілунок. Тим часом Гревіш знову потрапляє до лабораторії доктора Кірен. Йому треба поремонтувати око. Нова знову передає кіборгу наказ знищити Аліту. Х'юго пропонує своїй подрузі стати чемпіоном моторболу, заробити багато грошей і потім за допомогою Вектора потрапити у Залем. Хлопець каже друзям, що йде зі злочинного бізнесу і більше не На кіборгів. Його знаходить Запан і заявляє, що хоче подарувати Аліті його голову. Завдяки допомозі друга Х'юго вдається відбитися від мисливця та втекти. Тим часом Аліта йде на свою першу гру. Дівчина навіть не підозрює, що всі її суперники — воїни-мисливці. Їхнє завдання — знищити її. Дайсон дивиться на арену і розуміє, що Аліта у великій небезпеці. Вчений зв'язується з дівчиною та попереджає її, що це пастка. Починається справжня гра на виживання. Аліта відбивається від усіх своїх суперників і по черзі розправляється з кожним із них. Однак деякі противники дуже сильні. З Аліти зривають шолом, але вона продовжує битву. З дівчиною зв'язується Х'юго і благає її про допомогу. Тоді вона виривається за межі гоночної траси та мчить до коханого, а за нею продовжують гнатися мисливці. Аліта біжить і водночас відбивається від ворогів. Парочка найсильніших кіборгів наздоганяє дівчину, проте вона використовує ланцюг і знову перемагає. Запан все-таки наздоганяє Х'юго, але тут з'являється Аліта і зупиняє мисливця. Дівчина дізнається, що за її друга оголошено нагороду, оскільки він крав запчастини в інших кіборгів. Незважаючи на це, Аліта продовжує захищати Х'юго. Воїн-мисливець все ж таки ранить хлопця. Дівчина хапає його і забирає геть. Хлопець просить у неї пробачення і освідчується у коханні. З'являється Кірен і раптово вирішує допомогти Аліті та Х'юго. Щоб урятувати хлопцю життя, його голову та тіло доводиться розділити. Запан помічає, що голова Х'юго приєднана до серця Аліти. Мисливець збирається відібрати в неї голову, але дівчина хапає його меч і позбавляє Запана його красивого обличчя. Тим часом Кірен і Дайсон проводять операцію та створюють для Х'юго механічне тіло. Тепер він також кіборг. Дайсон заявляє Аліті, що Віктор брехав хлопцю. Ніхто з нижнього міста не може потрапити до Залема. Це право є лише у абсолютного чемпіона моторболу. Аліта прямує до штаб-квартири Вектора. По дорозі їй доводиться перебити безліч центуріонів. Проте завдяки тілу берсерка їй вдається зробити це без особливих проблем. Дівчина дістається до Вектора, проте в цей момент на неї нападає Гревіш. Аліта остаточно згадує своє минуле та свою головну мету — знищити Залем. Наша героїня використовує меч, наповнений плазмовою енергією, і легко перемагає Гревіша. Через чіп Вектора Нова виходить на зв'язок з Алітою, але не повідомляє дівчині нічого корисного. Тоді наша героїня розправляється із Вектором. З Алітою зв'язується Дайсон. Вчений каже, що на Х'юго знову почали полювання, і хлопець утік. Він намагається піднятися в Залем по величезній трубі. Аліта наздоганяє свого коханого і просить не робити цього. У цей момент Нова активує смертоносні шипи. Х'юго намагається перестрибнути через них, але вони зачіпають його і розривають на частини. Аліта ловить падаючого Х'юго за руку, але не може утримати його через критичні ушкодження. Хлопець-кіборг падає вниз із величезної висоти.
Минає кілька місяців. Аліта стає верховним чемпіоном моторболу. Натовп радісно вітає свою переможницю. Дівчина спрямовує свій меч у бік Залима, а Нова дивиться на неї зверху. А ви хотіли б стати кіборгом? Ставте лайк і не забувайте підписатися на канал, щоб побачити ще більше цікавих оглядів.